Друзі, вітаю, хто спостерігає за новинами. Монстера Бурле Макс. Значить, ось такі корінці наросли. І ось такий <laughs> верхівка така, ось такий калачик наріс. Дуже цікавий, ну, мабуть, типу лист, але він ніяк, не знаю, навряд чи він сам якось розгорнеться, ну, я чекаю і спостерігаю. Ось такі новини на 27 січня. Є плюс то, що вже добре вкорінений, і зараз я її пересаджу. Ось так вийшло. Садила свою суміш з додаванням ще туди перліту, так як рослина знаходилась в перліті. Ось такий субстрат. Чекайте на новини. Не забувайте про підписку. Всім па-па!